Сідайте зручненько та слухайте казку гарненько. Коли пішла зима. Місто вже було прикрашено різнокольоровими новорічними іграшками, гірляндами та сріблястими сніжинками. Всі жителі хвилювалися і бігали по магазинах у пошуках подарунків, ялинок та бенгальських вогнів. В цей час зима вирішила поїхати. Вона втомилася від того, що всі її сварять за холод та завірюхи, скаржаться на хуртовини та хурделицю. Я нікому не подобаюсь, вирішила зима і почала збирати сніг у валізу. Вона склала сніжинки і мороз у рюкзак, викликала таксі до залізничного вокзалу і сіла в перший же поїзд. Вікна у вагоні відразу покрилися інеєм, а на носі у пасажирів з'явились бурульки. Всі сиділи і тремтіли від холоду, намагаючись зігрітися. Ух, засмутилася зима, і тут мені не раді. І вийшла на першій же станції. Піду пішки, вирішила вона. Вона йшла лісами, полями, горами, залишаючи за собою тоненький слід з інею. Так вона дійшла аж до Антарктиди. Саме тут ніхто не помітив її приходу. Адже Антарктида цілий рік покрита льодом, снігом та інеєм. І живуть тут лише пінгвіни. Зима сіла на валізу і озирнулася. Навколо все було білим-білим, ні яскравих ліхтариків, ні вогників, ні веселої музики. Одна тиша. А в цей час, за тисячі кілометрів від неї, люди були у розпачі.
Де ж сніг?
Запитували матусі та татусі, вдивляючись в сіре небо. Яке ж це свято?
Казали бабусі та дідусі.
Зима, повернись.
Казали діти, яким дуже хотілося на санчатах проїхатися з гірки. Так би і закінчилась ця історія, якби не мороз. Почувши прохання дітей, він передав їх вітру, а той доніс їх до Антарктиди.
Зима, повернись.
От що, виходить, я їм потрібна? Зраділа зима, і вже через якусь хвилинку зима бігла стрімголов, розсипаючи по дорозі сніг, так вона поспішала. І вже під вечір на вулицях міста великими пластівцями повалив сніг. Вона повернулася. Зима! Зима! Лунало з усіх боків. Скільки було радощів! Справжнє свято! Зима і мороз разом з дітьми каталися з гірки та гралися у хованки. Але тепер зима вже не ховалася так далеко, хіба що під святковою ялинкою. Сподіваюсь, що казочка вам сподобалась.